Отже, що насправді відбувається на лівому березі Дніпра, говоримо далі про ситуацію на фронті також з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Тарасе, доброго ранку. Хотіла б отримати ваш коментар на такі повідомлення російських пропагандистів. Вони синхронно вийшли, зокрема, державні агентства, такі як ТАСС, а потім синхронно зняли з повідомленням, що це, мовляв, вийшло помилково. Як ви можете прокоментувати, по-перше, інформаційну війну, а по-друге, що, власне, відбувається на полі бою?
Ну, найголовніше це те, що це насправді такий дуже яскравий маркер того, що російська пропаганда живе в своєму абсолютно відірваному від реальності бойових дій світі. <clears throat> Ну і, власне, саме російська пропаганда з точки зору путінського режиму є основою для того, щоб формувати, ну, таку от повсякденну реальність для російського населення. Якщо говорити про те, що, власне, відбулося з тим повідомленням, що, власне, сталося із російською пропагандою, і як це корелюється з тим, що відбувається зараз на полі бою, то, ну, очевидно, що з точки зору суто інформаційного протиборства російська пропаганда зараз намагається шукати якісь додаткові, можливо, певні новаторські інструменти того, як можна продовжувати продавати цю війну власному населенню, при тому, що, ну, об'єктивна реальність на полі бою складається, ну, не зовсім на користь російського керівництва і не зовсім на користь того, що російське військово-політичне керівництво вкладає от в стратегічні пріоритети і цілі цієї війни. Ну і, власне, тут в цій конкретній ситуації я бачу подвійну мету от в такому дивному ході російських пропагандистів інформаційних. Перша мета – це спробувати дезорієнтувати командування Збройних сил України, тобто, ну, принаймні створити якусь певні обставини, певну ілюзорну ситуацію того, що дійсно російські війська готуються до відступу, тим більше, що, ну, вони в цьому інформаційному повідомленні використали вже таку стандартну шаблонну заготовку, яка так само, як і отрицательне наступлення, там і перегруппировка войск, і всі інші ефемізми, по суті, передає те, що росіяни просто тікають з поля бою.
Пане Тарасе, яке формулювання ви маєте на увазі? Відходять на заздалегідь підготовлені рубежі?
Те, що вони відійшли отступили на более выгодные рубежи, на более выгодные позиції.
Угу.
Тобто, ну, це фактично ось це формулювання, яке було в цьому повідомленні російських інформагентств, яке потім забрали, так? Тобто, ну, у них є стандартний оцей новояз, яким вони передають от те, що вони хочуть донести до російського населення. Тобто, з одного боку, це спроба дезінформувати командування Збройних сил України на стратегічному і на оперативно-тактичному рівні. А з іншого боку, мені здається, що це в тому числі проба нових інструментів з точки зору впливу російської пропаганди, власне, на безпосередньо російське населення, на внутрішню аудиторію. Тому що, ну, ми чудово розуміємо, що так чи інакше, але системні зусилля Збройних сил України, вони в кінцевому випадку призведуть до того, що російським військам дійсно доведеться або відходити на более выгодные рубежи, як каже їхня пропаганда, тобто, ну, фактично відступати, ну, або зрештою ми будемо нищити російських окупантів, в тому числі і на лівобережжі України. І зрештою російська пропаганда розуміє, що їм треба готуватися до такого сценарію розвитку подій. І, власне, от мені здається, що вони зараз протестували ось такий хід, коли ну, це може бути оголошено отак от офіційно, потім це інформаційне повідомлення може бути просто скасовано, і це купить трохи часу російській пропаганді і російському військово-політичному керівництву для того, щоб нівелювати цю ситуацію, коли вона станеться насправді. Тобто, умовно кажучи, якщо змоделювати розвиток подій таким чином, що російські війська дійсно будуть змушені відступати з цього напрямку, і це дійсно буде відбуватися на полі бою, то ось повторення такого ходу з публікацією, а потім відміною такого інформаційного повідомлення на певний час дозволить російському військово-політичному керівництву зорієнтуватися і, ну, націлити пропагандистів на якусь іншу тему, якою можна буде компенсувати для російського населення негатив від от, ну, того, що насправді буде відбуватися.
Пане Тарасе, а цей човен про росіян на лівобережжі Херсонщини і про їх там не дуже хороше становище ще качають російські воєнкори, які останнім часом вказують навіть на недоліки російської системи радіоелектронної боротьби саме там на Херсонщині, або також скаржаться на систему протиповітряної оборони. Чому вони про це говорять і що не так з російськими ребами саме там, на півдні? Тому що зазвичай від військових експертів ми чуємо, що росіяни дуже сильні саме в засобах радіоелектронної боротьби. Чому на одних ділянках фронту у них такі не дуже добре йдуть справи з ребами, на інших, от навіть коли ми спілкуємося з військовими з фронту, реби на досить високому рівні?
Ну, я в продовження оцієї от інформаційно-пропагандистської тематики, так, російського режиму, насправді те, що російські воєнкори продовжують качати от якби цю ситуацію, це теж, як і все, що роблять росіяни, має подвійну мету. Перша мета – це, умовно кажучи, дати вихід, ну, ось такій більш реальній і об'єктивній інформації, але без якоїсь стратегічної шкоди для російського військово-політичного керівництва. Тобто, ну, якби російське командування розуміє, що рано чи пізно ось це шило в мішку з мішка вискочить, так, і, ну, якби сховати його надійно і на довгий час не вийде. Тому так чи інакше треба робити певні кроки для того, щоб готувати російське населення до того, що там можуть бути реальні погані новини, але робити це так, щоб принаймні ця підготовка не мала ніякого прямого зв'язку ні до російського вищого політичного керівництва, ні до російського вищого військового керівництва. І от, власне, для цього російська пропаганда використовує цих так званих воєнкорів для того, щоб, як кажуть, випустити пару. Тому що так чи інакше ця інформація неофіційно просочується до російського населення про те, що не тільки на лівобережжі українському там не все добре для російських військ, так, але й на інших ділянках фронту. І для того, щоб спускати пару, для того, щоб не давати акумулюватися ось цьому негативові, йому таким чином в інформаційному сенсі дають вихід, дають можливість російським воєнкорам, як неофіційним джерелам інформації, писати про якісь такі негативні речі, які знову ж таки потім офіційна російська пропаганда буде героїчно спростовувати, ну і якби видавати чорне за біле вже в такому більш класичному ключі, як вони це люблять.
Пане Тарасе, а яке реальне становище російських військ саме на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині? Чи не є оце все інформаційна кампанія з воєнкорами, які кричать, що там усе погано, з оцими нібито помилковими повідомленнями від РІА Новості Міністерства оборони Росії про те, що планується відступ на вигідніші позиції? Чи не є це такою певною інформаційною пасткою для нас?
Власне, пане Тарасе, ви свою першу відповідь про це і почали говорити, що це може бути інформаційний вкид.
Так, безумовно. Тобто це тут подвійна абсолютно цілі, які ставлять перед собою російські пропагандисти, це дійсно може бути пастка, враховуючи те, що зараз наші дії на лівому березі Дніпра, вони носять такий більш обережний характер. Так? Тобто ми поки що продовжуємо збирати інформацію про те, в якому стані там російська оборона, наскільки швидко вони можуть реагувати на те, що ми можемо їм там протиставити, який взагалі в них там ресурс є доступний. І от, власне, саме цей момент, він, з точки зору російського командування, він більш вдалий для такого експерименту, для того, щоб спробувати дійсно ввести в оману українське командування доти, доки ми ще для себе не склали такої повної картини того, що там мають росіяни і як вони цим можуть користуватися. І тепер до питання ребів, тому що це насправді пов'язані речі. Насправді з ребами, мені здається, в росіян починає наставати та сама ситуація, що і з аналоговнєт ПВО, яке, в принципі, існує, воно є, але його абсолютно недостатньо по кількості для того, щоб повноцінно закривати всю протяжність фронту. І, власне, от так само, як росіяни почали відчувати проблеми із власними системами протиповітряної оборони, особливо після того, як ми спалили два С-400 «Тріумф» і один модернізований С-300, і цілу купу радарів додаткових до них. Так само, очевидно, росіяни починають відчувати проблеми із кількістю власного технологічного ребу, якого так само, як і їхніх систем протиповітряної оборони, не вистачає для того, щоб ефективно перекривати всі ділянки фронту. І тому очевидно, що росіяни свої сили протиповітряної оборони, так само як і РЕБ, поки що змушені концентрувати на двох ключових напрямках. Це південний напрямок, де Збройні сили України продовжують контрнаступальні операції, і це, власне, східний напрямок, там, де росіяни пробують проводити штурмові дії для того, щоб з одного боку відволікти наш ресурс від півдня і не дати нам на південному напрямку просуватися швидше і ефективніше, а з іншого боку для того, щоб просто банально забезпечити виживання своїх військ під час цих штурмових дій. Ну, тому що ми бачимо, що принаймні за останній тиждень, якщо говорити про офіційні втрати, як мінімум в живій силі, росіяни втратили більше ніж 6,5 тисяч, ну, якби особового складу. Тому при такій інтенсивності бойових операцій росіяни змушені концентрувати в тому числі і засоби радіоелектронної боротьби от на цих двох напрямках. І тому зрозуміло, що на Херсонському напрямку, на лівобережжі Дніпра, системи РЕБ, очевидно, в росіян знаходяться в недостатній кількості, враховуючи оці от оперативні потреби по всій протяжності фронту.
Пане Тарасе, щоб закрити тему Херсонщини вже, як ви оцінюєте взагалі мобільність російських військ на лівому березі Дніпра на Херсонщині? Адже вони мають там справу, ну, принаймні те, що ми чули останні 2 місяці, це з українськими там диверсійно-розвідувальними групами. А для того, щоб протистояти диверсійно-розвідувальним групам, потрібно мати певну мобільність. І от нещодавно російські пропагандисти навіть в цьому контексті розродилися таким відео, де Путін зустрічається з міністром оборони Російської Федерації Шойгу, і вони йдуть разом оглядати такі мобільні баги. Ось вони на екранах. Повідомляється, що в російських військових вже є 500 таких багів, 1500 загалом замовлення. І що найцікавіше, це замовлення з Китаю. І як пишуть люди, хто знається на техніці, що ці баги виробляє не просто китайська компанія, а американо-китайська компанія. Тобто тут в цьому контексті два запитання. Наскільки оці 1500 таких багів можуть підвищити мобільність російських військ на будь-якій ділянці фронту? Ну, якщо беремо Херсонщину, то на Херсонщині, на лівобережжі Дніпра. І друге питання, на кого була спрямована саме оцей відеоряд про те, що от подивіться, ми у китайців в компанії, яка є американо-китайською, замовляємо 1500 багів.
Ну, тут я б був трошки більш обережний з цифрами, враховуючи те, що ми говоримо про російську армію і про те, що, ну, скажімо так, це в більшості, в тому числі і заяви з боку російської сторони, тобто, ну, по кількості там треба уточнювати, як мінімум ділити це все на два. Тут, ну, в плані самого цього сюжету він в першу чергу був сконцентрований на російському фюрерові, так, на тому, що саме він є мобільним. От його витягли з бункера, і він поїхав аж в Ростов, да, практично на передову з точки зору, ну, власне, от там російської пропаганди. З приводу самих цих транспортних засобів, мені здається, тут головніше не те, скільки їх саме і в якої фірми вони закуплені, так, ну, бо ми і так чудово розуміємо, що Китай використовує різні можливості для того, щоб, ну, скажімо так, сприяти тому, щоб російська армія мала можливість продовжувати свою агресію проти України, так і за допомогою Північної Кореї, союзника, так і за допомогою Ірану і так далі. Але в цій ситуації найголовніше не стільки навіть сама наявність цих транспортних засобів російської армії, скільки наявність тих, кого можна посадити в ці транспортні засоби і ефективно використати для вирішення бойових задач. Тобто тут питання в тому, чи є в російській армії в достатній кількості, ну, скажімо так, військові, професійно підготовлені, які можуть протистояти диверсійно-розвідувальним групам, які відправляють наші сили спеціальних операцій і головне управління розвідки на лівобережжя Херсонщини. І отут, очевидно, в росіян з тим величезні проблеми, тому що ми бачимо, що для підсилення боєздатності, в тому числі для ведення маневрених бойових дій, росіяни вже зараз змушені перекидати між різними участками фронту підрозділи своїх повітряно-десантних військ. Тобто це фактично залишки російської десантури, яка в тому числі в минулому році відходила десь приблизно в цей час з того самого Херсонського напрямку. І зараз росіяни намагаються використати цей ресурс для того, щоб з одного боку посилити штурмові операції на східній ділянці фронту, а з іншого боку, очевидно, що росіянам вкрай потрібен цей самий ресурс, ці самі підрозділи повітряно-десантних військ для того, щоб в тому числі протистояти диверсійно-розвідувальним групам Збройних сил України, які дедалі активніше діють на лівому березі Херсонщини. І от тут ключове і стратегічне питання, а чи досить в росіян десантників для того, щоб посадити їх у ці умовні 1500 баги і, відповідно, відправити їх для того, щоб патрулювати територію і, відповідно, там от контролювати те, що відбувається. І от відповідь на це запитання, вона, скоріше за все, негативна, тобто навряд чи в росіян достатньо персоналу, який ефективно навчений для того, щоб, ну, скажімо так, виконувати ці задачі. Тому, власне, от росіяни зараз намагаються балансувати особливо от цю от свою кадрову політику, так би мовити, да, в Збройних силах. Вони намагаються з одного боку берегти життя залишків їхніх кадрових підрозділів, з іншого боку вони намагаються якимось чином компенсувати ну, той кількісний потенціал, на який вони завжди звикли розраховувати, дуже різними способами. Ну, тут, до речі, один з варіантів, якими вони можуть спробувати вийти з цієї ситуації, це якраз залишки Пригожинського Вагнера, тому що була інформація про те, що якраз от ці залишки вагнерів, вони були перекинуті в тому числі на південний напрямок. Тобто, очевидно, що росіяни розраховують вирішити оцю проблему, про яку ми говоримо, нестачу фактично, да, професійних кадрових десантників для того, щоб в тому числі вирішувати боротьбу з питання з протидією українським диверсійним групам. Вони цю проблему намагаються вирішити в тому числі, залучаючи туди більш досвідчених бійців Пригожинського Вагнера, які зрештою погодилися брати участь далі от в російській агресії проти України. Єдине, що треба пам'ятати, що зараз вони офіційно будуть підпорядковані так званій російській Росгвардії.
Ми зараз повернемося до теми того, що відбувається на фронті. Мусимо повідомити про те, що зараз Україною шириться повітряна тривога, вже оголошена в Києві, в Київській області.
Житомирщина, Вінниччина, коротше кажучи, всюди, крім Волинської, Рівненської, Хмельницької, то дедалі Не поширилася, так, червоніє на очах, так.
А вже Чернігівська. Так, тому закликаємо всіх.
І Чернігівська теж червона, а про причини поширення тривоги будемо повідомляти впродовж ефіру. Пане Тарасе, хочемо повернутися до обговорення, зокрема, повернемось до цих мобільних російських груп. Ніби як у відповідь на їхнє просування Херсонщиною, Служба безпеки України поширила відео СБУ, Центр спеціальних операцій А, як оператори дронів намагаються влучити і влучають в рухому ціль цих груп, які пересуваються. По-перше, розкажіть, наскільки це складно зробити, коли об'єкт рухається на такій швидкості. А по-друге, наскільки ви вважаєте, наші підрозділи вже достатньо оснащені дронами, і чи вдалося все-таки зменшити ту кількість, які змушені постачати волонтери і благодійні фонди, які збирають на це гроші, у порівнянні з тим, скільки зараз може надати держава?
Ну, насправді, тут така ситуація, що дронів багато не буває. І скільки б їх не було, ми розуміємо, що це, ну, такий самий, як кажуть, витратний матеріал на фронті, так само, як і снаряди, як боєприпаси і так далі, та, враховуючи специфіку того, як ми використовуємо в першу чергу саме ці от FPV-дрони. З приводу тактики їх використання, ми бачимо, що підрозділи Збройних сил України цю тактику постійно вдосконалюють. Вона наразі є достатньо ефективною. Ми бачимо навіть, що ця тактика, вона, скажімо так, експортується підрозділами Сил спеціальних операцій Збройних сил України за межі України. Так, тобто, ну, якщо брати, наприклад, повідомлення про те, що в окремих африканських країнах ця тактика була теж ефективно використана, в тому числі проти союзників російського Вагнера там, то насправді ми бачимо, що ця тактика, вона є універсальною і максимально ефективною не тільки з прив'язкою до спроможностей підрозділів Збройних сил України, власне, на території України, так, і в протистоянні із російським агресором, але вона також є ефективною, в принципі, в тому, щоб боротися із такими мобільними цілями інших напіввоєнізованих формувань в інших країнах в абсолютно інших реаліях. Тобто ми можемо зараз говорити про те, що це ну, один з таких максимально універсальних інструментів, особливості використання якого, ну, відточені поки що до максимуму, так, Збройними силами України. Тут питання, знову ж, ми повертаємося до ефективності російського ребу, наскільки є можливість це обходити, наскільки є можливість використовувати лазівки в цьому російському потенціалі для того, щоб знищувати такі цілі. Але враховуючи те, що ми намагаємося робити це масово, і наша головна проблема навіть не стільки російський РЕБ, якби це окрема історія, так, тому що є засоби, якими можна протидіяти саме безпосередньо російському ребові. Але це більше питання, знову ж таки, того самого кількісного потенціалу, тобто чим більше дронів буде в руках бійців сил спеціальних операцій, тим, зрештою, більше цілей ми зможемо гарантовано вражати абсолютно різного плану, різного типу, і таким чином змушувати ворога, якщо не відступати, то принаймні створювати йому проблеми і в обороні, і в спробах їхніх штурмових.
От підхоплюючи, пане Тарасе, вашу тезу про проблеми, які ми створюємо ворогу, от нещодавно бійці сталевого кордону підняли український стяг у прикордонні з Російською Федерацією, саме в населеному пункті Тополі Харківської області. І потім в цей же день з'явилася новина про те, що велика група російських військових потрапила в полон до 30-ї бригади Збройних сил України. Зараз ми якраз бачимо це на відео. Це Куп'янський напрямок, це новини одного дня з різницею в один день. І це якраз Харківщина, Куп'янськ. Пам'ятаєте про те велике угруповання російських військ 100-тисячне, про яке нам говорили і наше командування ще 2 місяці тому на Куп'янському напрямку. От що з ним зараз? А ми бачимо такі новини, що там підняли прапор, там взяли 30 росіян в полон. Що з цим російським угрупованням там?
Пане Тарасе, але перед тим, як ви почнете відповідь на це запитання, скажу нашим глядачам повідомлення від Повітряних сил України, що є загроза застосування ворогом крилатих ракет Х-22 зі східного напрямку. Ракетна небезпека в областях, де оголошена повітряна тривога, тому закликаю всіх зважати на це і перебувати у безпечному місці. Пане Тарасе, а ви можете відповідати.
Зник, здається, зв'язок з паном Тарасом. Будемо намагатися його відновити. Стосовно загрози, це серйозно.
Ну, а поки що нагадаємо, скільки вже хвилин, як 10 триває повітряна тривога. Напевно, ви бачили, що напередодні ширилося повідомлення анонімні, нібито з посиланням на військовий чат, про те, що впродовж 48 годин по Україні може бути нанесений масивний ракетний удар по всій Україні. Чи це є інформаційний вкид, чи є це насправді достовірна інформація, ми не знаємо, тому, власне, ми нею не користуємось, але знаємо, що така інформаційна спецоперація напередодні великими телеграм-каналами ширилася. У будь-якому разі довіряємо повідомленню від Повітряних сил України про те, що є загрози застосування ворогом крилатих ракет Х-22 зі східного напрямку. Бачите, що тривога поширилась на центральні, східні і південні області України.
До речі, наш колега Андрій Цаплієнко пише у своєму телеграм-каналі, що тривога також оголошена по всій країні через зліт Росії Міга-31К, носій надзвукової аеробалістичної ракети 47 Х-47. Ну, будемо все ж таки маємо пильнувати, неважливо, це Міг чи це крилаті ракети, все одно залишаємося в укриттях, спускаємось до укриттів. Пане Тарасе, отже, ваша відповідь на запитання про те, що з цим 100-тисячним угрупованням російським на Куп'янському напрямку.
Ну, власне, це угруповання, воно в тому числі використовується російським командуванням для того, щоб до певної міри вирішувати проблему із нестачею особового складу не тільки на східному напрямку, так, але і до певної міри на південному напрямку. Тобто, ну, фактично це та сама історія з так званою 25-ю російською загальною військовою армією, так, яку росіяни теж комплектували і готували в першу чергу для того, щоб мати резерв на той випадок, коли, ну, вони дочекаються слушного моменту і в ході контрнаступу Збройних сил України зможуть нанести удар з іншого напрямку. Ну, от, то, власне, от їхня активність в східному напрямку, вона якраз підтверджує те, що вони цей стратегічний план трошки модернізували. Так, вони розуміють, що, ну, для того, щоб забезпечити більшу оборону півдня, їм потрібно відтягнути наш ресурс на східному напрямку, створюючи для нас там такі гарячі точки, як, наприклад, Авдіївка. Але враховуючи обсяги втрат, в першу чергу, російського особового складу, російському командуванню зрозуміло, що потрібно десь вишукувати можливості, як ці втрати максимально швидко компенсовувати для себе так, щоб не втрачати темп, ну, от якби тих штурмових операцій, які вони для себе бачать як вирішення чи спроба вирішення тої оперативно-тактичної задачі, яку вони перед собою поставили. Тому, ну от, власне, оці от угруповання російських військ, які створені в першу чергу на східному напрямку, вони в тому числі створені для того, щоб бути таким собі резервом, для того, щоб російське командування, ну, принаймні в такій короткостроковій перспективі, не відчувало значних проблем із втратою особового складу. Ну і зрештою, це теж одне із пояснень того, чому росіяни, як мінімум на Авдіївському напрямку, от уже скільки тижнів підряд, абсолютно не рахуються з просто шаленими втратами особового складу, коли там від 800 до 1000 чоловік в день вони за добу вони можуть втрачати. От, але при цьому вони все одно продовжують штурмові дії, і вони їх продовжують максимально активно. Тобто, ну, наше командування повідомляє там про кілька десятків спроб штурму на добу практично кожного дня. І от для того, щоб підтримувати цей темп операцій, росіяни використовують ось ці угруповання військ для того, щоб підтягати з них додатковий людський ресурс, який вони в тому числі можуть використовувати і для того, щоб тримати в максимальній напрузі підрозділи Збройних сил України на східному напрямку, і до певної міри пробувати думати, як цей самий людський ресурс в тому числі можна використати для підсилення і того самого Херсонського напрямку, і, ну, звичайно, що росіяни не забувають про південь, де Збройні сили України продовжують таке системне просування. І, зрештою, ми повинні розуміти, що цей людський ресурс російському командуванню, він також потрібен по всій протяжності фронту. А з свого боку Збройні сили України роблять так, щоб росіяни відчували брак і цього ресурсу в тому числі, так само, як вони відчувають брак всіх інших технічних засобів ведення війни.
Пане Тарасе, не можемо наостанок у вас не запитати про як у експерта з міжнародної безпеки про зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, яка має відбутися цього тижня. Білий дім підтвердив цю зустріч. Також повідомляється про те, що американці заявляють, що Байден буде переконувати Сі Цзіньпіна відновити зв'язок між військовими Сполучених Штатів Америки та Китаю. У нас залишається хвилина часу. Попросимо вас відповісти, що ця зустріч означає для нас, для України.
Ну, ця зустріч означає насправді те, що Китай як сила, яка здатна впливати і в політичному, і в військовому, і в економічному сенсі, в тому числі на агресивний нинішній путінський режим, Китай намагається домовитися з Сполученими Штатами Америки про те, щоб налагодити принаймні конструктивний діалог з безпеки на такому геополітичному рівні, але цей діалог буде на двох. Тобто Росія в даному випадку, вона, по-перше, виноситься за дужки як геополітичний гравець, а по-друге, очевидно, що в такому діалозі, до якого Китай насправді підійшов максимально конструктивно, тому що цій зустрічі кілька тижнів тому передувала ще така дуже, дуже хороший меседж з боку китайського лідера Сі Цзіньпіна, який сказав про те, що насправді доля і безпека всього світу залежить від того, наскільки США і Китай зможуть порозумітися. Тобто, очевидно, що Китай на даному етапі, він проявляє максимальний конструктив от в налагодженні такого стратегічного діалогу. І зрозуміло, що в даному випадку Сполучені Штати Америки будуть точно використовувати цей конструктивний підхід Пекіну для того, щоб підштовхнути Китай до того, щоб зрештою вплинути на путінський режим і на інтенсивність тих агресивних дій, які він веде не тільки проти України, але й проти Заходу і на Близькому Сході, зокрема.
Пане Тарасе, дуже вам дякуємо за цю відповідь. Будемо чекати результати цієї зустрічі і також вас запрошуємо до ефіру далі обговорити по підсумку, що ж там будуть за новини після зустрічі президента США Джо Байдена та лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Дякуємо вам. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був гостем нашого ефіру.
Дякую.